Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми презентуємо одинадцятий мішечок кофт флісових за зниженою ціною зі знижкою в двадцять чотири долари. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення Viber або зателефонувати. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна двадцять кілограмів. Вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить лише одна тисяча вісімсот три гривні. Достатня кількість середніх та великих розмірів. По моделькам йдуть з блискавками до середини, на суцільних блискавках, без блискавок, однотонні, з надписами. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Мішечок номер одинадцять, кофти флісові. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна двадцять кілограмів, вартість мішка тисяча вісімсот три гривні. Присутні всі розміри, зустрічаються модельки з капюшончиками, жилеточки. Придбавши дану позицію, кожен із вас заощаджує суму знижки у розмірі двадцяти чотирьох доларів. Не втрачайте можливість придбати. Лот номер одинадцять, кофти флісові зі знижкою двадцять чотири долари. Хто бажає придбати саме цей лот, пишемо нам особисте повідомлення в Viber або телефонуємо. Номер телефону для замовлень вказано в шапці профіля. Дивіться, який класнючий мішечок. Хто бажає придбати, робимо замовлення просто зараз. Підписуємося на наш канал, слідкуйте за оглядами. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій, тому не втрачайте можливість придбати один із запропонованих лотів. Мінімальне замовлення – один мішок двадцять кілограмів. Ціна мішечка з урахуванням знижки одна тисяча вісімсот три гривні. Друзі, зараз вашій увазі представлений лот номер одинадцять, кофти флісові. Дана позиція зараз іде за зниженою ціною зі знижкою в двадцять чотири долари. Якщо вам сподобався саме цей мішечок, пишіть нам повідомлення в Viber, телефонуйте, підписуємося на канал. В даному лоті присутні всі розміри. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Кожен, хто придбає кофти флісові під кодом двісті п'ятдесят два, заощаджує суму знижки в розмірі двадцяти чотирьох доларів. Але покваптеся придбати, так як акція діє ще протягом шести днів. По завершенню акції ціну буде змінено. Під час огляду знімається повністю мішечок від початку до кінця. Зустрічаються фірмові моделі The North Face, Columbia. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, також без огляду, запечатаних, нерозпакованих. Кофти флісові під кодом двісті п'ятдесят два нового надходження.